Усім привіт! Щоб взимку нам було смачно та солодко, будемо сьогодні консервувати вишні у власному соці. Найшвидший рецепт для смачних вишень. У кого мало вільного часу, це саме для вас. Беремо три кілограми стиглої вишні, сортуємо, забираємо усе зайве. Це вишні з дефектами, гілочки та листочки. Промиваємо вишні кілька разів у прохолодній воді. Кидаємо вишню на друшляк, даємо їй час, щоб вона повністю стекла. Найважче, що може бути в цьому рецепті, тепер нам потрібно вийняти з вишень усі кісточки. Кожен з вас зробить це зручним для себе способом. Завдання нелегке, але я і мої два помічники за півгодини впорались. Ми виймали кісточки за допомогою сірника і ось такої ручної машинки. А ви напишіть в коментарях, яким зручним способом ви користуєтесь, щоб позбутись кісточок у вишні. В каструлю насипаю почищені вишні, посипаю їх цукром і роблю до тих пір, доки в мене не закінчаться вишні та цукор. На три кілограми вишень мені знадобилось дев'ятсот грамів цукру, оскільки мої вишні досить кисленькі. Якщо ваші вишні досить солодкі, тоді на один кілограм вишень давайте двісті п'ятдесят грамів цукру. Присипали вишні цукром. Що робимо далі? Можна залишити на п'ять годин або на ніч, щоб вишні пустили сік. Якщо у вас немає так багато вільного часу, щоб чекати кілька годин, тоді робите так, як зробила це я. Кладемо каструлю на плиту, вмикаємо найменший вогонь. Уже через дві хвилини ми спостерігаємо, як вишні пустили багато соку. Обережно перемішуємо великою ложкою так, щоб не пошкодити вишні. Каструлю тримаємо на плиті дві-три хвилини. Вишні повинні бути теплими, не гарячими. Рецепт іде до завершення. Завчасно підготувала стерильні банки шість штук по п'ятсот мілілітрів. Тепер за допомогою широкої лійки та великої ложки розкладаю вишні у банки і заливаю соком. Хто ще не приготував, обов'язково зробіть собі заготовку таких вишень, щоб взимку ласувати смачними десертами, булочками та тортиками. І тепер останній крок – це стерилізація. Беремо широку каструлю, на дно кладемо тоненький рушник. Кладаємо туди банки, заливаємо теплою водою і стерилізуємо з моменту закипання п'ятнадцять, а краще двадцять хвилин. Далі виймаємо банки, закриваємо ключем, якщо не єврокришки. Всім дякую за перегляд, нехай вам вдається та смакує. Рецепт залишаю в кінці відео. Мирного всім неба, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів. Пишіть в коментарях, чи вродили у вас вишеньки, з якого міста дивитесь моє відео.